Чому люди не йдуть служити в армію? Чому люди бояться? Тому що кожний боїться ступити в невідомість. Людям треба пояснювати, що з тобою буде, куди ти прибудеш, що тобі дадуть, що від тебе треба, які твої будуть задачі, які твої будуть функції. І коли людям розжовують, вони такі: не так вже й страшно, не так вже й страшно. Я розкажу історію, от це буквально двохтижнева історія. Типу, я їду на позицію з хлопцями, везу хлопців і чую, хтось молиться. Я повертаю голову, а там такий сидить Микола, ну він такий під 50 років чоловік, він сидить, просто молиться. І я йому кажу: Микол, типу, тут нормально, тут, ну, типу, ми їдемо в нормальну точку. Тому що він перед тим місяць був, він був під Нью-Йорком, типу, їх туди відкомандирували. Вони в пеклі там були. Вони були в пеклі. Якщо там Азов не вивозить, то що наші хлопці зенітчики, що там могли, ну, типу, зробити? Вони були в пеклі. І він з того пекла приїхав, ми йому дали перепочити, і ми знову їдемо, веземо його на позицію. Він їде і молиться. І я йому кажу: Микол, там нормально, повір. І я завжди з людьми чесний, тому що якщо я йому скажу, що там нормально, а там жопа, він на наступний вихід просто не поїде.